Матч тринадцатого тура чемпионата Украины среди команд экстралиги для спортлидера «Плюс» из Хмельницкого стал действительно несчастливым на площадке действующего чемпиона харьковского «Локомотива».
На початку матчу команда Івана Стасюка намагалася не поступатися більш досвідченому супернику. Гості вже від середини майданчика зустрічали залізничників, ті, граючи повільно, не знаходили можливостей наблизитися до володінь Богдана Тимощука.
Спортлидер начал игру неактивно, в отличие от харьковчан, которые полностью владели игровой ситуацией, дал на воротах, а открыть счет получилось благодаря автоголу Дмитрия Мартынюка на седьмой минуте.
Тому несподіваним виявився м'яч, який влетів у ворота гостей. На сьомій хвилині Олександр Сорокін з ауту пробив уздовж воріт, м'яч влучив у Мартинюка і вже від нього влетів мимо Тимощука у сітку. Поступаючись рахунку, гості спробували додати, але «Локомотив» завдяки хорошому контролю м'яча збивав темп.
Александр Сорокин сделал работу за харьковчан.
А незадовго до перерви господарі двічі домоглися успіху, причому кожного разу демонструючи свою високу майстерність.
Дальше «Локомотив» нагнетал ситуацию также уверенно. Для Евгения Иванюка находилась работа нечасто.
Впродовж сімнадцятої хвилини спочатку Сірий після короткої передачі Кисельова з ауту націленим ударом відправив м'яч від бровки в дальній кут.
Ну а второй гол на счету Евгения Серого также после ввода аута Виталия бил мимо защитников и вратаря в ворота клюса Николай Белоцерковец, проведя третий гол в ворота спортлидера.
А незабаром білоцерківець технічно переграв Калукова, і його удар в кут воріт став надскладним для хмельницького воротаря. Початок другого тайму став точною копією першого, а от кутовий господарі розіграли результативно.
Итак, гол залетел уже во втором благодаря усилиям Дмитрия Федорченко, который поразил девятку ворот спортлидера «Плюс».
Сірий з кута майданчика покотив м'яч у штрафну, Федорченко вискочив за спин суперників і вколотив м'яч у дальній верхній кут.
Надо еще сказать о том, что Евгений Иваняк чаще вступал в игру во втором тайме, но до каких-то опасных моментов дело не доходило, а если доходило, то Евгений четко специализировал ситуацию, что является один из лучших в этом матче в составе «Локомотива».
Після цього, напевне, мало хто вже в палаці спорту «Локомотив» сумнівався, що господарі доведуть гру до перемоги. Не скажемо це про футзалістів, які, здавалося, лише розбігалися. М'яч практично не затримувався всередині майданчика. Мало не кожну свою атаку суперники завершували ударами по воротах.
Евгений Серый мог оформить дубль, попал в перекладину, еще не раз мог оформить дубль.
Близький був до дублю Сірий, але після його хльосткого удару метрів з дванадцяти м'яч влучив у поперечину. Таку гру футзалісти зазвичай називають гойдалки.
А вот пятый мяч был забит двумя Дмитриями.
І на тридцять п'ятій хвилині, коли гості захопились атакою, «Локомотив» провів контратаку з підручника.
Дмитрий Клочко отдал пас на Дмитрия Сорокина, тот четко переправил мяч в незащищенные ворота.
Камеко з правого флангу провів м'яч на лівий на хід Дмитру Клочку, а той зробив вивірену діагональну передачу у штрафний майданчик.
пять ноль. И «Локомотив» уже мог спокойно себя чувствовать и даже экспериментировать составом, за что, правда, поплатился, играя с пятым полевым.
Дмитру Сорокіну потрібно було тільки підставити ногу для того, щоб зробити рахунок п'ять нуль. Програвати в суху прикро будь-якій команді, і гості дуже старалися, щоб цього не сталося.
Гол на счету Дмитрия Михайленко, забитый на тридцать девятой минуте, стал последним в этом матче.
Свій гол «Спортлідер Плюс» таки забив, скориставшись обрізкою Сірого.
В итоге «Локомотив» вырвал очередные три очка, пять один победа харьковчан.
п'ять один. «Локомотив» продовжує свою погоню за тріо лідерів. І з урахуванням поразки «Урагану» у Донецьку команду Євгена Ривкіна відокремлює від третього місця всього два очки.